Друзі, як колись дурили і продавали замість саджанців дички або просту підщепу, дивіться, різниця. Це є саджанець, ні, це не є саджанець, це є дичка, а правильніше підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Вона має гострі отакі списики, кільчатки. І вона в мене десь випадково попалася. Можливо, нижче була зломана або нижче прививки. Бачимо, виглядає як окуліровка. Правильно. Ну так цигани колись продавали. Зрізали і вже є вигляд. От виглядає як мій саджанець. У мене прививка покращена окуліровка. І ось видно тут зріз з'єднання, кусочок живця привитого пішло на праву бруньку догори. І саджанець має плодові утворення. Ось так. Навіть по кольору часто підщепа має різницю між кольором стовбура сорту. На дичці того не видно.